Привіт! Такі чіпси, на яких дуже багато приправ, не часто зустрінеш навіть у найбільшій пачці. Але сьогодні ми цю ситуацію виправимо. Купимо всі найпопулярніші, перевіримо, в якій упаковці приправлених чіпсів найбільше, і зробимо свою упаковку, яка буде наповнена виключно такими ультрачіпсами. Раніше ми проводили подібний експеримент із сухариками, тому приблизно розуміли, як будемо діяти. Насамперед потрібно сходити в магазин і купити там усі чіпси, які тільки є. Зі смаками і видами ми вирішили не мудрувати, тому що від цього кількість спецій ніяк не зміниться. Просто беремо всі класичні по одній пачці. Подивіться, скільки всього ми тут накупили. В експерименті братимуть участь лише великі упаковки. Всі вони майже одинакові за вагою. І так буде чесно. Почнемо перевірку з найдешевшої пачки. Відкриваємо її та пересипаємо чіпси у глибоку миску. До речі, вони досить непогані. Але серед цих чіпсів нам потрібно відібрати тільки ультрачіпси, тобто ті, на яких найбільше спецій. Технологію, яка допоможе нам робити це швидко, ми поки що не винайшли, тому доведеться попрацювати вручну. Перший ультрачіпс знайшовся, ось такий крихітний він. Другий теж був помічений, а за ним і всі інші. Це всі приправлені чіпси з найдешевшої упаковки. А ось це, можна сказати, вторсировина. Давайте зважимо те, що ми відібрали. Перекладаємо чіпсинки на точні ювелірні ваги та отримуємо п'ять і три грами. Добре це чи погано, не знаємо, тому що це лише перша пачка. Але ці дані запишемо для подальшого порівняння. На черзі у нас трохи дорожчі чіпси, цього разу зі смаком бекону. Відкриваємо їх і в миску. Тут спеції яскравіше виражені і помітити ультрачіпси набагато простіше. Сідаємо та відбираємо їх, все до останнього. Готово! Тут навіть неозброєним оком видно, що в цій упаковці ультрачіпсів набагато більше. Але наскільки? Гайда зважувати. Підкладаємо папірець, щоб усі чіпси помістилися, і кладемо їх.
На цей раз нам вдалося відібрати п'ятнадцять і сім грам чіпсів з великою кількістю спецій. Це набагато більше, ніж у попередній упаковці. Також записуємо це число в таблицю і йдемо далі. Слідом ми взяли чіпси нашого дитинства. Це люкс. В шкільні роки я постійно їх їв. З того часу змінилася тільки упаковка. Раніше вона виглядала ось так. Ну а чіпси на смак такі ж смачні. Але давайте відберемо найсмачніші. Вийшла ось така непогана купка ультрачіпсів. Кладемо їх на ваги і отримуємо двадцять вісім грам. Супер! Вносимо це число в таблицю і погнали далі. Такого типу чіпси ми теж дуже любили в дитинстві, так як вони коштували найменше і були всім по кишені. Нами було вирішено перевірити і їх. Після відкриття ми не побачили тут ультрачіпсів, та й загалом якихось спецій на них. Всі вони були абсолютно однаковими, тому їх відкладаємо і беремо чергову упаковку від чимало відомої фірми. Відкриваємо і в миску. Як тільки ми висипали їх, відразу стало видно, що ультрачіпсів тут побільше, ніж у всіх попередніх упаковках. Відбираємо всі. Подивіться, скільки їх тут. Для зважування ми навіть взяли ваги побільше. Кладемо на них тарілочку, щоб дізнатися її вагу. І тепер ставимо ультрачіпси. Віднімаємо вагу тари і отримуємо двадцять сім грам. Як на мене, це дуже багато. А ось ці чіпси поки що найдорожчі. Їх ми купили у магазині імпортної продукції. Відкриваємо упаковку та в миску. Не зрозумів. Тут всі чіпси були посипані приправою рівномірно, і кожен з них в міру насичений. Отож відбирати тут нічого. Ну і наостанок найдорожчі чіпси. Як ви вже здогадалися, це прінглс. Відкриваємо їх і теж пересипаємо в миску. І ви не повірите, тут теж не було ультрачіпсів, всі вони були однаковими. Але як пізніше виявилося, чіпси прінглс робляться з картопляного тіста і швидше за все спеції додають до нього. Ось такий вам цікавий факт про найдорожчі чіпси. Настав час вибирати переможця. Найбільше ультрачіпсів виявилося в упаковці Лейс, аж цілих двадцять сім грам. В одній упаковці сто двадцять грам. Тому за простими підрахунками дізнаємося, скільки потрібно пачок, щоб зробити одну ультра. І це майже п'ять. Ми закупили навіть трохи більше. Сподіваємося, що вистачить. Беремо ось такий величезний контейнер і в нього пересипаємо весь вміст пачок.
Гляньте, яка порція чіпсів вийшла. Вистачило б, напевно, на цілий клас. Почнемо відбирати ті, які нас цікавлять. Один за одним контейнер спустошується, а миска наповнюється. Фух, ось стільки ми відібрали з цілого контейнера. А ось стільки ще залишилося відходів, тобто звичайних чіпсів. Кладемо миску на ваги, таруємо і пересипаємо в неї всі ультрачіпси, які ми відібрали. сто тридцять сім грам. Це навіть більше на сімнадцять грам, ніж у самій упаковці. До речі, про неї ми вирішили зробити свою, яка описуватиме смак чіпсів. Засипаємо в неї ультрачіпси. І нарешті все готово. Зараз у мене в руках пачка, яка наповнена тільки тими чіпсами, на яких дуже багато спецій. Не доводиться сидіти та вибирати найсмачніші, адже тут всі чіпси мега насичені. Але у відосі про ультрасухарики багато хто засмутився, тому що ми не приготували свої. Цього разу ми все виправимо і зробимо свої ультрачіпси, які будуть найдорожчими у цьому відео. Для приготування ультрачіпсів, як не дивно, нам знадобиться картопля. В маркеті ми купили найдорожчий сорт. Він обіцяє бути хорошим. Картоплю потрібно почистити від шкірки. Готово! Тепер за допомогою цієї овочечистки перетворюємо картоплини на чіпси. Їх ми відразу ж скидали в холодну воду. Нехай відділяється крохмаль. Після цього кожну чіпсину перекладаємо на паперові рушнички, нехай підсихають, а тим часом підготуємо фритюр, каструльку на плиту і виливаємо в неї цілу пляшку соняшникової олії. Включаємо вогонь і чекаємо, поки олія розігріється. Занурюємо в неї чіпсину. І якщо вона шкварчить, значить можна закидати інші. Смажимо їх до золотистості. Дістаємо з фритюру і перекладаємо в миску, застелену одноразовими рушниками. Нехай стікає зайва олія. У нас вийшла ось така порція чіпсів, але поки що всі вони прісні, а ми робимо ультра. Для цього в магазині спецій ми купили ось такий сирний порошок. Такий самий використовують на фабриках. Відкриваємо його і щедро посипаємо чіпси. Аромат стоїть неймовірний. Але на цьому ми не зупинилися. І щоб зробити наші чіпси ще насиченішими, ми замовили одну цікаву речовину.
Цей порошок називається глутамат натрію. Він являє собою хімічний підсилювач смаку. Його використовують майже у всій магазинній продукції. Тому і ми додамо одну чайну ложечку до наших чіпсів. Струшуємо їх, щоб спеції рівномірно розподілилися, і пересипаємо в тарілочку. Ви тільки подивіться, кожна чіпсинка однаково посипана спеціями. І настільки, що їх тут більше, ніж самих чіпсів. Настав час куштувати. Це просто нереально сирно, аж щелепу зводить від такого потужного смаку. Більше п'яти чіпсів я з'їсти не зміг, тому що всі вони дуже насичені. Наш варіант у плані смаку переплюнув у три рази магазинний. А які чіпси найбільше любите ви? Напишіть у коментарях. Як ви вже зрозуміли, мої улюблені із сиром. Па-па!